Сьогодні ми з вами розглянемо документ, який є основою всього кондитерського виробництва. Його назва «Збірник рецептур борошняних кондитерських і здобних булочних виробів». Це не просто книга з рецептами, як може здатися на перший погляд. Це нормативний технологічний документ, який визначає єдині вимоги до якості сировини, процесів виробництва та готової продукції. Чому ж цей документ важливий? Він забезпечує стандартизацію. Усі підприємства працюють за єдиними правилами, що гарантує стабільну якість виробів. Він є професійною компетентністю. Знання та вміння користуватися цим збірником – обов'язкова навичка для кожного технолога, майстра або кондитера. Він служить орієнтиром для контролю якості. Від вибору борошна й масла до кінцевого вигляду виробу. Уявіть, що ми готуємо просту здобну булочку. Якщо ми використаємо борошно нижчої якості або масло, яке не відповідає стандартам, то виріб може вийти занадто щільним, з неприємним присмаком або навіть небезпечним для споживача. Але якщо ми дотримуватимемося вимог збірника, то отримуємо продукт, який має правильну структуру, смак і аромат, а головне – відповідає санітарним нормам. Роль нормативно-технологічної документації наступна. Вона визначає, які саме інгредієнти можна використовувати, встановлює допустимі відхилення у масі, вологості, смакових характеристиках, регламентує технологічні процеси від замішування тіста до температури випікання. Таким чином, якісний виріб можливий лише тоді, коли ми працюємо з сировиною, що відповідає стандартам, і дотримуємося технологічних інструкцій.
Збірник рецептур – це наш професійний дороговказ. Він формує культуру виробництва, дисциплінує технолога і кондитера і гарантує споживачеві якісний продукт. Тому знання цього документа не формальність, а ключова компетентність, без якої неможливо стати справжнім майстром кондитерської справи. Ми вже знаємо, що збірник рецептур – це головний нормативний документ у кондитерському виробництві. Тепер настав час розгорнути його внутрішню побудову, або воно ще називається архітектоніка. Адже саме вона визначає, як ми користуємося цим документом у практичній роботі. Збірник складається з трьох ключових частин. Нормативних витрат – вони визначають точні кількості сировини для кожного виробу. Це гарантує економічність та стабільність виробництва. Технологічні вказівки описують процеси приготування від замішування тіста до випікання та оздоблення. Це своєрідна дорожня карта для технолога. Рецептурна частина – найоб'ємніший розділ, де наведено конкретні рецепти. Обсяг та різноманітність зборника наступна. У збірнику міститься двісті двадцять сім рецептур. Це величезна база даних, яка охоплює практично весь спектр виробів. Торти та тістечка, кекси й рулети, здобні булочки, печиво та пряники, вафельні вироби, а також напівфабрикати, начинки, креми, глазурі. Таким чином, документ охоплює як готові вироби, так і складові, без яких неможливо створювати повноцінний продукт. У збірнику передбачено вказівки до рецептур, які допускають незначні зміни або взаємозамінність сировини. Це означає, що кондитер може адаптувати виробництво до реальних умов, замінити один вид борошна іншим, використати альтернативні жири чи ароматизатори, скоригувати рецептуру відповідно до наявних ресурсів.
Сьогодні ми розглянемо структуру збірника, укладеного Павловим, «Сборник рецептур мучных, кондитерских и булочных изделий для предприятий общественного питания», виданий в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Цей документ стане нашим основним навчальним матеріалом, і на наступних уроках ми також будемо працювати з ним, поступово знайомлячись із його рецептурною базою та технологічними вказівками. Отже, архітектоніка збірника – це чітка система, яка поєднує нормативи, технологію та рецепти. Вона забезпечує баланс між строгими вимогами та можливістю творчої адаптації. Саме завдяки такій структурі ми отримуємо не лише стандартизовані, а й різноманітні та якісні кондитерські вироби. Зараз ми поговоримо про головну відмінність професійної рецептури від звичайних кулінарних записів. Її особливість полягає у високій деталізації та математичній точності. Це не просто список інгредієнтів, а науково обґрунтований документ, який визначає кількісне співвідношення компонентів і вихід готового продукту. У професійній рецептурі норми закладки сировини подаються масою нетто в грамах. Це означає, що враховується фактична маса продукту без відходів чи тари. Технологічний процес вимагає високої точності, тому навіть невеликі кількості інгредієнтів можуть бути зазначені у вигляді десяткових чисел. Наприклад, нуль цілих сім десятих грам есенції, дванадцять цілих п'ять десятих грам коньяку. Такі дрібні значення мають вирішальне значення для смаку та аромату виробу. Кожна рецептура супроводжується таблицею, яка включає чотири ключові графи для наукового контролю. Перша – це найменування сировини. Вона чітко визначає, який продукт використовується. Друга – масова доля сухих речовин у відсотках. Критично важливий показник, адже рецептури розраховуються з урахуванням дійсної вологості сировини.
Третя. Витрати сировини в натурі. Це фактична маса продукту, яку закладають у виробництво. Четверта. Витрати сировини в сухих речовинах. Це показник, що дозволяє контролювати точність і стабільність технологічного процесу. Окрім таблиці, кожна рецептура має текстовий супровід. У ньому міститься опис процесу приготування, технологічні особливості, характеристики готового виробу, структура, смак, аромат та зовнішній вигляд. Ця частина допомагає кондитеру не лише правильно закласти сировину, а й зрозуміти, як саме має виглядати кінцевий продукт. Отже, професійна рецептура – це поєднання точних математичних розрахунків і технологічних інструкцій. Вона гарантує стабільність виробництва, контроль якості та відповідність стандартам. Саме завдяки такій деталізації ми отримуємо вироби, які не лише смачні, а й безпечні та стандартизовані. Ще одна важлива функція збірника рецептур – це забезпечення стандартизації та класифікації виробів. Адже кондитерське виробництво – це не лише творчість, а й точна наука, яка потребує єдиних правил і системності. Збірнику уніфікує вихід продукції, тобто встановлює єдині норми для всіх підприємств. Рецептури наведено з розрахунку сто штук готових виробів – це для штучних виробів, таких як тістечка чи булочки. десять кілограмів готової продукції – це для вагових виробів та напівфабрикатів. Це дозволяє кондитерам точно планувати виробництво, розраховувати витрати сировини та контролювати якість. У рецептурах закладено гранично допустимі втрати під час технологічного процесу. Це означає, що документ враховує реальні умови виробництва: випаровування вологи, втрати маси під час випікання, технологічні відходи. Таким чином, вихід продукції завжди відповідає нормам і є передбачуваним.
Весь величезний асортимент, заради якого створений цей документ, згруповано у шість ключових груп виробів. Це робить збірник зручним у користуванні та полегшує систематизацію знань. Така класифікація дозволяє швидко знайти потрібну рецептуру. Вона допомагає кондитерам краще орієнтуватися у різноманітті кондитерських виробів. Це також формує професійне мислення. Ми бачимо не хаотичний набір рецептів, а чітко структуровану систему. Отже, стандартизація та класифікація – це фундаментальні принципи, на яких побудований збірник рецептур. Вони забезпечують єдність виробництва, точність розрахунків і зручність у навчанні та практиці. Завдяки цьому документу ми можемо працювати впевнено, знаючи, що кожен виріб відповідатиме встановленим нормам і буде якісним. У професіоналів у кондитерській справі не існує поняття на око. Точність – це основа технології. Саме вона гарантує стабільність смаку, аромату та якості виробів. Тому всі норми вкладення сировини завжди подаються масою нетто, тобто фактичною масою продукту без тари чи відходів. Основні правила вимірювання наступні. Витрати сировини та готової продукції в натурі відображаються в грамах цілими числами. Це забезпечує простоту розрахунків і контроль за виробництвом. Але є винятки. Для компонентів, що використовуються у дуже малих кількостях, потрібна особлива точність. До таких інгредієнтів належать ароматичні есенції, ванільна пудра, коньяк, сіль, двовуглекислий натрій, тобто сода, вуглекислий амоній, лимонна кислота, барвники. Навіть невелике відхилення у їх кількості може суттєво змінити смак, аромат чи зовнішній вигляд виробу. Наприклад, зайва крапля есенції може зробити виріб занадто різким, а недолік барвника зіпсувати його презентацію.
Є ще одна важлива деталь. Якщо вміст сировини складає менше нуль цілих п'ять сотих грама, то його в рецептурі все одно вказують, але не враховують у загальних витратах сировини. Це робиться для того, щоб зберегти точність технологічного процесу, але водночас уникнути зайвих ускладнень у підрахунках. Отже, точність вимірювання – це не формальність, а професійна вимога. Вона забезпечує стабільність виробництва, якість продукції та відповідність стандартам. Пам'ятайте, у кондитера немає на око, є лише точні цифри, які гарантують успіх кожного виробу. Ключовим елементом фінансового та технологічного контролю у кондитерському виробництві є витрата сировини в сухих речовинах. Саме цей показник дозволяє нам забезпечити точність розрахунків, стабільність технологічного процесу та економічність виробництва. У рецептурах вона показана з округленням до десятих часток грама. Це дає можливість вести точний облік і контролювати витрати навіть на рівні дрібних компонентів. Такий підхід гарантує, що виробництво буде не лише якісним, а й економічно обґрунтованим. Важливо пам'ятати, внесення змін до рецептур допускається лише відповідно до спеціальних вказівок до рецептур. Наприклад, такі вказівки наведено на сторінці двісті сімдесят дев'ять збірника. Це означає, що кондитер не може самостійно змінювати кількість чи склад інгредієнтів без нормативного обґрунтування. Така система дисциплінує виробництво та захищає кінцевого споживача від непередбачуваних змін у якості продукції. При підготовці сировини ми мусимо керуватися рекомендаціями, викладеними на сторінки десять одинадцять. Там описано правила попередньої обробки продуктів, вимоги до їхньої чистоти, умови зберігання та використання. Це критично важливо для забезпечення безпеки та стабільності технологічного процесу.
Окремо слід звернути увагу на такі параметри, як кількість води для замісу тіста, перерахунок витрати борошна з урахуванням її вологості. Ці показники не задаються на око, а розраховуються за спеціальними формулами, наведеними на сторінці двісті вісімдесят п'ять збірника. Це дозволяє враховувати реальні фізико-хімічні властивості сировини. Завдяки цьому ми отримуємо тісто правильної консистенції, а готовий виріб стабільної якості. Отже, витрата сировини в сухих речовинах, вказівки до рецептур, правила підготовки продуктів та спеціальні формули – це ті елементи, які забезпечують фінансовий і технологічний контроль у виробництві. Вони роблять процес точним, передбачуваним і професійним. Саме завдяки цим деталям кондитерське виробництво перетворюється на науку, де кожен грам має значення. Сьогодні ми з вами завершили детальний розгляд збірника рецептур як ключового нормативно-технічного документа у кондитерському виробництві. Це був важливий етап нашого навчання, адже саме цей документ формує професійні стандарти та визначає правила, за якими ми працюємо. Ми визначили структуру збірника, зрозуміли його архітектоніку та логіку побудови, навчилися читати рецептури, розрізняти таблиці та текстову частину, засвоїли принципи норм закладки сировини у грамах, включно з точністю до десятих часток. Звернули увагу на те, що самовільна зміна рецептур заборонена. Будь-які коригування можливі лише відповідно до нормативних вказівок. Пам'ятайте, кінцевий результат – це якість виробу. Завжди залежить від чіткого дотримання технологічних процесів, правильного контролю за сировиною, точності вимірювань та відповідності стандартам. Це не просто формальність, а гарантія того, що виріб буде безпечним, смачним і відповідатиме професійним вимогам.
Ваша старанність і уважність – це запорука того, що ви зможете стати справжніми майстрами кондитерської справи. Отже, ми завершили важливий етап – знайомство зі збірником рецептур. На наступних заняттях ми будемо продовжувати працювати з ним, застосовувати знання на практиці та вдосконалювати свої професійні навички.